Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання, що заважає капітулювати Росії перед Україною. І взагалі, що заважає визнати капітуляцію російській армії, скласти зброю, вивести війська з України. Чи є якісь перешкоди, що їм заважає капітулювати перед українською армією? Російська армія капітулює перед українською армією, складають зброю, виводять всю війська з території України на 1991 рік повністю. Ну, звісно, я б сказала, як дуже неадекватні. В них агресія на рівні первісних людей, напевно, що вони дуже неадекватні. Ну, до речі, це зміниться, бо всіх уб'ють і потікають криси, якісь самі хитрі будуть тікати. Росармію уб'ють всю. От. По-перше, в них чомусь в голові одна жорстокість неадекватна, вона не має сенсу. По-друге, вони б'ються тупо за гроші. Це у них як робота. От, і їх всіх уб'ють. Втечуть тільки криси. Криси, колаборанти. От, і буде мир в Україні. Все, отакий у них план. План дій. Карта миру. Так, агресія неадекватна повністю. Вони, оце в них є плем'я вождь. Вождь. Чомусь в них агресія саме до своїх, до всіх.
Багато зроблено лайна такого. Щось вони понищили в Україні, що ми багато, знаєте, от вони там виконали якийсь план оцього їхнього вождя, був план знищити оцю радість, щоб в Україні не було радощів. І покоління людей знищено багато. І це в них був план. Ще, напевно, це замінована територія. Такий план. Ну, вони всі будуть знищені. Їм не будуть надавати наказу відходити чи там капітулювати. Вони не будуть цього робити. Буде просто їх вибито вогнем. Дуже обережно, дуже це буде як збір урожаю в Україні російського. Взагалі всі мрії в Україні здійсняться. Мені щось іде, що нас приймуть в НАТО. От і все. Є люди будуть збиратися, ну, я так розумію, в російській армії чи цій їхній всій машині, все, що зайшло в Україну, все, що працювало на російську армію, воно буде ошукане. Вони там зберуться десь тікати, повертатися в Росію, їм закриють дороги, їх не впустять в Росію. Дорога закрита. І тут все буде знищено, розбито. От і все. Це їхній план. Ще й не виплатять грошей їм. То, що вони хотіли заробити, не виплатять їм. Так, вищі сили, янголів-охоронців. Що я хочу? Все подивлюсь. Так, це добре. Це добре. Все лайно. Все, що запланували росіяни, заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Все, що вони чинили в Україні, повертаю їм назад.
З ними все це робиться, вся агресія вертається до них. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликають, допоможіть захистити Україну від російської агресії. Руйнуються всі плани, заперечую. Більше ніщо не заважає росіянам складати зброю, припинити агресію, боятися, тікати. Заперечую повністю весь негатив. Більше не може ворог наживатися на стражданнях українців. Заперечую повністю. Заперечую, ніхто не надає зброю, більше не приходить зброя до ворога. Буде так. Тут все чітко. Жодного ніхто не врятується. Так. Так от. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити наших військових України від російської агресії. Відверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, відкрийте всі шляхи для знищення росіян в Україні. Всі, хто обстрілював наші міста, вбивав наших полонених, катував, знущався, гвалтував, мародерив, всіх буде знищено, буде так. Буде повна перемога над Росією. Більше ніхто не може чинити злочини проти України, проти людяності. Абсолютно всіх страчують. Буде так, буде так, буде так. Викривається вся пропаганда, все лайно російське перекриваю і вертаю їм назад весь цей біль, страждання, сльози і смерті. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть повернути по Верховному суду Росії всі її злочини, всю карму російську повертаю їм назад. Вони страждають, вони бояться, вони в злиднях, вони вмирають, в них лихо, буде так. А в Україні відроджується життя мирне, щасливе, відновлюється життя. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги для надання Україні зброї, літаків, винищувачів F-16 і взагалі всієї зброї для закриття неба, захисту цивільних і військових України від агресії російської. А в Росії прошу знищити всю зброю, ядерну зброю і взагалі, щоб в Росії більше ніколи не було зброї. Буде так, буде так, буде так.
Більше нема нічого, що заважає росіянам скласти зброю, капітулювати, визнати свою поразку. Да буде вся Росія знищена, буде так, буде так, буде так. Все назад повертається, все лайно, все, як вони люблять, в них усе це буде. І в нас, напевно, що возьмуть у НАТО. Щось мені так йде. Дякую за увагу.